Що?
Той буряк так прям манить всіх.
Хіба він якийсь не солений?
Він якийсь він солодкий, смачний. Бачите, хліб.
А чого мені свою ковбасу підсунула з тим?
Та ясно, чуєш, з'їв все, тепер відсунув в мене печінку, виїдав, перед до буряк взяв, смачний той хліб, правда?
Mm.
Смачний, смачний.
Що? Хочу я цей. Бо в лісі там в Ютубі мене пишуть, що Сергій, ви хіба ходите в ліс поїсти? Ми зараз робимо роботу, яка в землі. Але план такий. Ми маємо одного разу там зробити ефір, робити вареники.
А немає інтернету.
Я все зроблю.
А.
Вареники там робити і варити в казані.
Це буде не скоро.
Один раз е, плов зробимо, і один, і я хочу ж там мангал і таку пічку зробити, знаєш, на дровах. І хліб там спекти. М? А мішати, все повністю.
Ну все, давай, давай. Люди питаються, що тістоміс поганий, що ти вже постійним часом тільки руками місиш.
Ні. Тістоміс тут, коли вже буде сніг, ну, зима, перед Різдвом, перед тим, що будемо пекти, я витягну його. Бо зараз на неділю, ну, тобто на неділю я ну скільки там того тіста тако, навіть я замішу, то вже шкода стільки електрики валити. Ну так сам вручну зам- зафігарив, я ще й так досвіду набрався, і руки так укріпли.
Ну що ти мелиш ти? Сидиш і пакуєш цілий день.
То сьогодні я гречку їв і от все.
Ну, тобі ж тобі не треба винесе. Футболка така розтягнута, йой.
У мене, знаєш, що футболка розтягнута? Я тепер королеву розкажу.
А ну.
То може буде виглядати, що я жаліюсь, але я мушу сказати королеву.
Ну давай.
Дивіться. Нас тут стаціонарних живе п'ятеро. Так?
Як Петр?
А скільки?
Четверо? Ну і Джеська.
Так п'ятеро?
Mm.
Було би Галя би сказала, що там мама, тато покуда. <laughs> Ну, менш тим. Живе п'ятеро стаціонарно. Ми з Аркадієм, оця шафа при вході, знаєте, у нас в кімнаті. Ми отам маємо дольку, і то Максимові речі там теж запихаються, всяку фігню запихають.
Ну.
Максим має комод, а все решту Світині речі, Світині всюди речі. Вона в ванні вже десь кидає, десь скоро тут заховає якийсь светр, ще щось, ще щось. А ми тиснемось в тій маленькій шафі, то на двох з Аркадієм. Ми так, я, знаєте, Аркадія відсунув туди.
Слухай, там скільки хламу, то що можна половину викинути. І будете мати кучу місця.
А, у нас хламу купа. А серед твого хламу взагалі хлам, хламньоного нічого нема.
Ні.
В тебе королівські речі не зносяться ніколи, не стираються.
Так. Все, все вірно, бачиш?
А в Сергія футболки, ну то понятно, якщо вони тако там валяються, як, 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 як якась тряпка для підлоги, ну то а які вони будуть?
Ну, та дякую, що тебе хоч шкарпетки в порядку. Так би було, знаєш, п'ятдесят пар і всі, і всі різні, і всі розкидані.
У мене шкарпетки не в порядку.
Ні?
Було в мене три пари шкарпетків.
Угу.
Келвін Кляйн. Один раз жиранув, купив, думаю, хай буде, людські будуть. Три пари купив. Перше, замітив, Максим ходив в них. Потім вже і в Галі замітив мої шкарпетки. Максим в моїх трусах ходить. Вообще капець.
Та бо тут хтось йому поставив комод, він там звідки знає.
Ні, він хотів людські труси.
То п'ять тисяч.
Та де опять це ж все вже зносилися. Мене вже Галя, я, Максим і Аркадій парафін ликає, ті труси вже майже дирка на сраці, а ти їх носиш, блатуєш п'ять тисяч.
Добре, що резинка не розтягнулася.
Резинка теж по шву пішла.
Та? От ти маєш п'ять тисяч. А чого ти тако їш язиком так завертаєш?
Є.
Якось так.
Е, ти геть дурна якась стала, що сьогодні щось з тобою не то. Свіже повітря надихалась.
Так.
Як язик закидаю.
Якось скоріше така. Якось висовуєш той язик якось.
Та якщо десь на губі крошка, то якщо падла?
Ні, якось так. Ти якось так їш не як люди.
Нелюд. Я так і думав.
Ой. Що хатня, ти дзвонив їй?
Більш слова не скажу. Не знімай, як я їм, бо <laughs> щоб ти ж як виставляти, як нелюд їсть. <laughs> Обжираюся, то не буряком. <laughs> Ще цибулю зараз візьму.
До... Яка в тебе вечеря суперова. Бурячок, хлібчик смачний.
Цибулю треба.
То, будь ласка, я купила, я купила цибулю.
І, і чесник. Ну то що ми тепер будемо казати, хто що купив?
То бери цибулю, ти кажеш, цибулю треба, то бери.
Може чеснику?
Все, голова вже пройшла?
М-м.
Ще ні, може дати по ній.
В голові жахіття.
Може дати по ній.
Я випив той. Є анальгіни, є ще щось?
Баралгін. Тампалгін.
Ніхрена собі, я не думав, що стільки є. Ну, від Дарниці щось таке від голови.
Від Дарниці, то це фармацевтична.
Аркадій, як ті таблетки називались?
Фармацевтична компанія, він каже, від Дарниці, що Дарниця тільки один анальгін робить, ну ти ж пак маєш.
А що мені? Чого не ігноруй мене? Відповідай мені! Ну все. М.
Ну, потім розберемо.
Чекай, чекай, чекай. Я покажу, щоб люди знали, воно взагалі не дієве. Во. Парацетамол. Взагалі там що?
То воно не від, то, то воно від температури більше. Цитрамон від голови, а не парацетамол.
Ото він казав мені, що від голови.
Та не зашкоди не буде.
Аркадій, я чую, в мене температура трошки впала, холодно мені. <laughs> Аркадій! Ну нафіг з ким лікарю. Як йому щось боліло, то дзвонить до Наталі, що купити, що це. А мені, то нормально, там ще був анальгін. Анальгін від голови.
Так.
А він мені каже, що фігня, не пий анальгін. І дав мені від температури.
Ну ти там пара.
Ну то нічого, то будеш файно спати.
Брат рідний. На, Джеська.
Та я хіба тебе пильную, вже кабаносів нема, що будеш її бавити?
А я поставив заморожити, я тепер зроблю так, як королеви казали.
Як?
То ти більше з'їдаєш ти кабаносів.
Ну, не смішно.
Е, цей. Зараз поставив морозиться. Трошки ще підмив на вечір, як наріжу. Аркадій піде по дегідратор, поставлю ще, а зранку наріжемо ці яблука і ці зробимо сушки. Нам там, нам там кажуть, що в стару простеньку запхати яблука сушені.
Все добре.
Одна жінка писала в дерев'яний ящик, якщо хочемо свіжі. Але то буде дивно, як у нас десь в хаті буде дерев'яний ящик лежить.
Ні, до Галі можна в кладовку, або тобі в кладовку.
Як до Галі в кладовку в цей на склад піднесеш, то тобі ті, хто з'їдять, навіть дякую не скажуть, я тобі чесно.
Давай тобі в кладовку.
А може посушимо? Сушки.
Все роби, як знаєш. Мені треба до м'яса братися.
А я і перше думав, знаєш, зроблю той е, сік яблучний, Еріці відправив.
Ну.
Еріка, ви не обіжаєтесь, ну то, ну то реально, то, то фігня з того вийде. Ми тоді робили, пам'ятаєш? Вообще чуть.
Сергія зайнята, так що розговорився дуже.
Джесіка, відстань від мене, я що кабаноси в кишені ношу. Ну ходи, ходи, ходи.
Не де обідалась.
Та ні, є, ти мій барашка.
Джесіка, де Сергій? Де Сергій? Шукай Сергія, в неї зразу.
Ти мій барашка.
Як їй кажу Сергія, в неї зразу хвіст туди-сюди, туди-сюди.
Барашка.